Будь ласка, подивіться, чи захопить Ерефія Донецьку область в її кордонах і мій Краматорськ, чи заморозять і вони не дійдуть до нас. Давайте подивимося найближчий період часу, так? Чи захопить Ерефія всю Донецьку область, так? А, ну, скажімо так, багато ще буде маніпуляцій, і мені йдуть енергії супротиву. Тобто в найближчий період часу а, в Донецькій області дуже буде гучно, дуже буде напружено та багато буде ще розчарувань. Розчарувань по розмовам, по домовленостям, по ситуації. Ідуть мені циклічні, повторювані події, які будуть дуже сильно лякати і дуже сильно напружувати. Ситуація поки буде така застигша, тобто вона буде якийсь період часу висіти, а, от так, як зараз є. Дуже багато ще буде брехні підніматися, дуже багато ще буде зливу, але мені йде супротив таки, і будуть домовленості, будуть ще рішення якісь прийматися з приводу цієї території. Активний рух та просування по області будуть, але ситуація дуже затяжна, дуже помірна. Я не бачу прямо зараз, у найближчий час, щоб її захопили повністю. Тут ще будуть якісь рішення, щось будуть обговорювати. От, і дуже тяжко ті рішення будуть даватися. Давайте подивимося, чи Краматорськ, так, захоплять в найближчий час. Так. Ну, мені йде енергія супротиву, так? Енергія супротиву, енергія а, активності, розмови, дуже багато тривожності. Ситуація, знову ж таки, поки циклічний має характер, так, і помірний. Тобто вона ось така, як є зараз складна, вона є. Але а, до а, міста можуть наближатися, підходити, і вони мають бажання, а, у них є такі наміри, так, забрати усе, що є там в області. Заморозки ніякої я не бачу. Я бачу рух, який буде продовжуватися, але ну, ще якийсь період часу. Ще якийсь період часу. І сутички ще якраз от на лініях зіткнення ще будуть тривати якийсь період часу. Ворог буде намагатись лізти, але ситуація поки ще до кінця не визначена.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, за Дніпродзержинське водосховище ГЕС. У мене погані передчуття, навколо багато сел, саме місто в ямі, центр, якщо підірвуть, то затопить усе, у мене там діти. Давайте подивимося найближчі два місяці. Грудень, так, та січень візьмемо два місяці і ситуацію по Кам'янському водосховищу, так. Давайте будемо видихати, будемо сприймати ситуації більш рівномірно. Я теж знаходжуся в цьому місті, от, тому дуже важливо так розуміти, яка ситуація. Ну, ось дивіться, плани у ворога є навколо води, так, але дуже багато ілюзій, дуже багато брехні навколо тих а, ситуацій, так. Ми будемо спостерігати активність навколо, систематичну, причому активність навколо самого водосховища. Таке враження, як наче вони, а, знаєте, вивчають якусь ситуацію, так, якусь інформацію. От, можливо, їм треба ще якісь речі, так, прояснити. Робота активна захисту йде. Йде активне відпрацювання захисних систем, і тут ідуть циклічні події. Циклічні події по відпрацюванню. Ну, дуже багато активу по роботі захисту. Так, руху ще буде за ці декілька місяців достатньо. Скажімо так, плани у ворога, плани у ворога дійсно є. А, сказати, що буде спокійно, ні. Мені іде така ситуація, яка показує, що є можливість пошкодження часткового. Тобто захист може відпрацьовувати. І може бути форс-мажорна ситуація по роботі захисту. Це може бути часткова якась втрата а, ресурсів, так? От, через провокації активні ворога. Тобто це може бути десь дуже-дуже близько, або якось десь зачепити. Ну, тут якось такі більш маніпуляції можуть дати отакі, знаєте, мені чомусь ідуть наслідки дуже близько, дуже близько самого водосховища, що може дати часткову якусь таку а, втрату ресурсів. Я не бачу, щоб тут повністю щось більше підніметься тривожності. Ситуація більш помірна, помірна.
Так, доброго вечора. Олександра, яким буде грудень для Одеси через Придністровської Республіки? Давайте подивимося, <clears throat> яким буде грудень для Одеси.
Загалом, потім глянемо з Придністровської республіки. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки і загальні запитання, підписуйтесь у телеграм-канал, там теж є прогнози, досить цікава інформація. Давайте подивимося. Грудень для Одеси, яким він буде? Ну, багато буде польотів, активності, руху, переміщення. Гучно, залежно, неспокійно, дуже багато напруженої, агресивної енергії йде. Важко, що емоційно, що фізично. Тобто грудень буде ще достатньо складним. І складним ще буде по ресурсам і забезпеченню. Таке враження, як необхідна допомога буде так Одесі, можливо, навіть надаватиметься якась допомога. От, але ситуація досить таки напружена. Далі. Одеса. Навколо Одеси дуже багато може відпрацьовувати захисних систем, але форс-мажорні ситуації, які дадуть розчарування, неочікувані речі по активності, по наслідкам вони можливі. Дуже багато ще буде брехні, дуже багато а, інформації брехливої може підсвічуватися, з'являтися, і люди будуть спостерігати усю ту а, нісенітницю. Тобто дуже уважно перевіряйте інформацію, яка з'являється, так, про Одесу, про область, про якісь іще там ситуації, тому що дуже багато брехні. Загалом енергії дуже помірні, тобто вони такі, як зараз, достатньо напружені, агресивно, активно, і захист працюватиме, все, але а, ну, якихось різкіших речей я поки не бачу. Те, що активно, воно і так активно, так і зараз. Так, з боку Придністров'я, якщо дивитися з боку Придністров'я, ситуація триматиметься така, як зараз. Тобто якихось активніших дій ще поки я не бачу. Можуть бути якісь розмови, зустрічі, так, можуть якісь бути провокації з тої сторони, так, якось можуть намагатися вивести на якусь реакцію, на якісь такі роздуми, так, але не більше того. Тобто до кінця цього року я бачу якісь маніпуляції більше, маніпулювання. І якщо в загальному дивитися, то ситуація таки стабільно напружена, скажімо так. Дуже треба бути уважними, тому що наслідки у грудні місяці в Одесі, на жаль, можливі. Павлоград боїться не обстрілів, а загрози нападу та окупації. Ми знаходимося на кордоні з Донецькою областю, ми живемо в страху від того, що З С У не втримають лінію фронту.
Моя золотенька, я знаю, де знаходиться Павлоград, я також з цієї області і не дуже далеко від Павлограду, в принципі, проживаю. Скажу таку річ, що ситуація от на зараз по Павлограду, так, її тримають, тримають, контролюють. Поки що контролюють, але дуже близько, дуже близько Павлограду може бути в найближчий час достатньо активно, так, достатньо активно. І дуже зараз замовчується та ситуація, що лінія фронту, межа, вона просувається. І скажу чесно, ситуація досить напружена. Вона таки дійсно досить напружена. На зараз, поки тримають лінію, і дуже багато зараз маніпуляцій, активності, і найближчі, найближчі два місяці ще буде досить багато активності йти, так? Дуже багато напруги, дуже багато брехні навколо взагалі всієї цієї ситуації. Чи просунеться ще ближче? Дивіться, у нас іде енергія супротиву. Тобто, як би не було, енергія супротиву. Будуть тримати, але вороги будуть намагатися лізти. Тобто, зараз треба розуміти, що лінія, вона трошки зміщується. І це все поступова справа часу. Ще будуть якісь розмови, зустрічі, перемовини у найближчий період часу. Будуть ще щось там розмовляти, вирішувати. Але поки вони там навирішують, активність від того всього не зміниться. Дуже помірна ця ситуація. Вона буде розвиватися повільно і не швидко. І це повинні, ну, розуміти максимально тяжко, емоційно, фізично, але швидкого розвитку подій я не бачу. Тобто це дуже все помірно. Що масова активність, що підпирати будуть до Павлограду ближче просуватися впритул, можна так сказати, так, максимально близько, так, такі плани є і будуть робитися для того кроки. Тому необхідно розуміти, поки я не бачу заходу, але дії для того, щоб підсунутися ближче і наслідки робити для міста і прикордоння, так, окраїни, це так.